Усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте.
Stop thinking.
I hope I'm doing
Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях.
Це уривок з фільму «Одного літа в Україні». В сюжеті російсько-українська війна очима іноземних добровольців. Вони разом проходять службу, навчаються, тренуються та підтримують одне одного. Тим часом фронт стає все ближчим. Вороги готують новий наступ. Режисером цієї стрічки став Володимир Тихий, а її героями – справжні добровольці Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України, які сьогодні боронять нашу країну на найгарячіших напрямках фронту. Спецпоказ документального фільму за участю творчої команди днями відбувся у Тернополі.
Майже рік тому стало зрозуміло, що дуже в нас Україна втрачає свою присутність в інформаційному просторі саме там в Америці, в Західній Європі. Ми почали шукати якісь варіанти, щоб якось це поправити. І почали працю над самим проектом, знайшли саме героїв, стало зрозуміло, що цей фільм саме буде про американців, тому що три основних герої – це наші хлопці з Америки.
Йдеться про Волду, Сасі та Мюрея, які приєдналися до підрозділу «Ронін Тім» та з початку Великої війни добровільно стали на захист України. Їх усіх об'єднала спільна мета – допомогти тим, хто бореться за свободу.
I think we all saw what was going on in Ukraine. We all saw war since 2014 going on.
Ми всі бачили, що відбувається в Україні у 2022 році, тож рішення приїхати сюди було очевидним, адже ми професійні військові і це наша робота.
And then when we saw what was happening in 22, all the actions against civilians and all the different events there, I think it was a relatively easy choice.
Але справжня цінність у тому, коли робота має глибший сенс, коли за нею стоїть важлива причина.
We're all military professionals, say that a lot, but I think it's true.
Для нас такою причиною стала Україна.
This is all what we wanted.
Для мене приїзд сюди і те, що відбувається в Україні, набагато важливіше за все, що було в моєму житті до цього. Це щось значно більше, і я розумію, наскільки важливо бути тут.
Для усіх добровольців це був перший досвід зйомок у фільмі. Спочатку вони відчували хвилювання, але водночас зрозуміли, що показувати світові справжню війну в Україні вкрай важливо і необхідно.
Вірю, що такий крок підсвітить нашу боротьбу, зокрема для міжнародної аудиторії, і таким чином це стане додатковою підтримкою та допомогою.
I don't like hearing my own voice, so that's a little goofy, but honest answer was it was really cool to see like.
Це був класний досвід, дуже сюрреалістичне відчуття дивитися на себе збоку, тим паче в кіно, на великому екрані.
Робота над фільмом тривала півроку, знімали його в Україні та США.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за 10 хвилин підтягнуться американці.
Деякі кадри з поля бою. Стрічка здебільшого англомовна, адже орієнтована на іноземну аудиторію, тож в наших кінотеатрах показують дубльовану версію.
У нас окрема йде лінія саме зроблена про американське, якби, Бекграунд наших героїв, тому що вони, ну, от, хлопці англійською розмовляють, вони в кадрі, ну і вони американці. Цього замало для фільму. Тобто в нас є лінія, яка демонструє саме той вайб, який якби виховав їх, щоб вони сюди прийшли.
На спецпоказ документального фільму прийшли захисники, які сьогодні перебувають на реабілітації. Серед них ветеран російсько-української війни Михайло. Чоловік став на захист країни ще у 2016 році, ніс службу і під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз демобілізований за станом здоров'я.
Треба поширювати її частіше, частіше, частіше робити, щоб люди задумувались, особливо ті, як хлопці, чоловіки, які придатні до військової служби, щоб, ну, йшли і захищали свою батьківщину.
Фільм «Одного літа в Україні» можна побачити у прокаті в кінотеатрах України. Весь прибуток із проданих квитків піде на придбання FPV-дронів для різних підрозділів Міжнародного легіону Головного управління розвідки.